Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Трамп запросив на свою інавгурацію цілу низку правих європейських політиків, пише політолог Шарпа. Зеленського не запросили. Вже відомо, що церемонію віддають співголова «Альтернатива для Німеччини» Тіно Крупала та лідер британської партії Reform UK Найджел Фаража. На підтримку обох партій нещодавно висловлювався Ілон Маск. А Reform UK він навіть профінансує, а також на церемонію приїде Марешаль Лепен, яка є племінницею Марін Лепен, лідера французьких правих. На інавгурації для іноземних гостей зарезервовано спеціальні місця. Серед них лідери, які ЗМІ називають друзями Трампа: прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, голова уряду Італії Джорджа Мелоні, президент Аргентини Хав'єр Мілей і екс-президент Бразилії Жаїра Болсонару. Однак, як повідомляє The Financial Times, лідер Китаю Сі Цзіньпін, який отримав особисте запрошення, вирішив не відвідувати церемонію. Замість цього на захід вирушує високопоставлені представники Китаю. Місцеві та федеральні чиновники очікують, що у Вашингтоні збереться близько 200 тисяч осіб, серед яких можуть бути як прихильники Трампа, так і протестувальники. Багато сенаторів США та членів Палати представників також візьмуть участь у заході, а також гості нової адміністрації. Ну і, як вже повідомлялося, інавгурацію Трампа відвідають колишні американські президенти Барак Обама, Білл Клінтон і Джордж Буш молодший. Публічна частина інавгурації завершиться традиційним парадом для по Пенсільванії Авеню, знаменитій вулиці, яка з'єднує Капітолій і Білий дім. У параді візьмуть участь близько 7,5 тисяч осіб, включаючи ветеранів, співробітників екстрених служб та представників різних організацій. ЗМІ пишуть, що родзинкою параду стане поява знаменитого світовєдза, як Трампа, одягнувши в помаранчеву жилетку сміттєзбирача. А проте проїхав минулої осені по хитких штатах в рамках своєї непередвиборної кампанії. Церемонія буде доступна в прямому ефірі на офіційних платформах Білого дому. Крім того, трансляцію забезпечать всі великі американські телеканали ABC, CBS, CNN, C-SPAN, Fox News, MSNBC, NBC і PBS. У той же час, незважаючи на заборони Зеленського, 15 хвилин тому генерал Залужний відвідав таємну зустріч у США. Після відставки главком погодився на посаду ревізора та бригадного генерала НАТО. Його посада посла фікція. Вся зброя і грошові потоки в Україну будуть керуватися виключно ним. Залужний поставив ультиматум Зеленському: відставка Єрмака, інакше папка з компроматом на самого Зеленського піде у США. Володя, востаннє прошу, давай збережемо та врятуємо країну, пише телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на свої джерела. В той же час Трамп буквально розвернув літак з Келлогом, а Зеленський у патовій ситуації. У той же час Володимир Паніотто коментує вчорашній спіч Трампа. Путін напав на Україну, бо Україна хотіла в НАТО, але це зовсім не так. Протягом останніх 3 років навіть деякі міжнародні експерти під час конференцій, в яких я брав участь, висловлювали таку ж думку, але це зовсім не так. Дійсно, Україна подала заявку на отримання плану дій щодо членства в НАТО ПДЧ У 2008 році, але їй відмовили саме з міркувань врахування інтересів Росії, але перспективи вступу України до НАТО були зовсім нереалістичними до агресії Росії у 2014 році. Суспільство було категорично проти цієї ідеї. Перше, до 2014 року лише 15-20% населення підтримували вступ України до НАТО, а більшість політиків навіть не включали цей пункт у своїх виборчих програм, оскільки він був непопулярним. Друге, Путін використовував великою популярністю в Україні з позитивним ставленням до нього близько 60% населення. Тоді найбільш популярні українські політики, зокрема Тимошенко і Янукович, напередодні президентських виборів 2010 року мали підтримку не більше 30%. Третє, позитивне ставлення українців до Росії було ще вищим, близько 90%, що робило вступ до НАТО з точки зору громадськості підтримки майже неможливим. Важливо нагадати, що питання НАТО навіть не було вимогою протестувальників під час Революції гідності 2013-2014 років, і навіть вступ до ЄС вимагався помітно меншою кількістю протестувальників, ніж забезпечення гідності та справедливості. Ситуація кардинально змінилася після анексії Криму Росією у 2014 році. Цей акт агресії викликав значне зростання підтримки вступу України до НАТО серед населення, досягнувши 48%. Це демонструє, що твердження, що Україна своїм бажанням вступу до НАТО спровокувала Росію напасти, є помилковим. Насправді, бажання України вступити до НАТО з'явилося як реакція на агресію Росії, а ось реакція політиків на експансійські заяви Трампа, пише професор Бібрецький. Трамп не виключив можливість військових дій щодо Гренландії та Панамського каналу. Ці території потрібні США. Трамп опублікував карту, де включив Канаду у склад США. Трюдо відреагував на бажання Трампа зробити Канаду 51-м штатом. Немає жодного шансу, що Канада стане частиною США. Трампа Данії слід відмовитися від прав на Гренландію. Ми пробуємо Гренландію, потребуємо для нас безпеки. Ніхто не знає, чи є в них підстави. Трампа поставив під сумнів право Данії на Гренландію. Гренландія не продається. Прем'єр Данії відповіла на зазіхання Трампа на Гренландію. Панама відреагувала на заяву Трампа про можливе силове захоплення Панамського каналу. Міністр закордонних справ заявив, що суверенітет Панами не підлягає обговоренню. Трамп назвав Ердогана розумним. Він похвалив його захоплення Сирії. Сет Абрамсон, біограф Ілона Маска, заявив, що мільярдер божеволіє стає небезпечним для Америки. ПС США президента Байдена вперше запровадили санкції проти оточення Орбана. До Конгресу США внесли проєкт двопартійної резолюції щодо визнання геноцидом дій Росії проти України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.